Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов UFC Fight Night Вітакер проти Де Ріддера. Як по традиції, насипайте собі смішної гречки, наливайте секретного соку і поїхали дивитися найцікавіші бої вечора. Почнемо ми з бою Мусліма Саліхова проти Карлоса Ліла. Погнали! Почався бій, і Карлос полетів працювати першим номером, ганявся за орком по всьому октагону, ніби той у нього щось вкрав. Один раз кинувся з двійкою, другий раз кинувся з двійкою, ну а третій раз орк зустрів так, що тіло Карлоса полетіло в один бік, а душа в інший. Впав Ліл відразу на бочок і тихенько заснув. Нокаутом у першому раунді бій забрав орк. Погнали далі. Брайс Мітчелл проти Саїда Нурмагомедова. Почався перший, Мітчелл полетів вперед, тиснув орка до сітки, намагався переводити. Орк відбивався так, ніби за ним борг у Приватбанку. Клінч біля сітки тривав довго, настільки довго, що навіть коментатори вже почали шукати щось цікавіше. Ну а Брайс собі продовжував тиснути, тиснув, тиснув, поки в голову не залетіло коліно назустріч, чітке, хрустке, як хлібчик з гречкою. Мітчелл приліг одразу, почалося добивання, і явно син Божий був на зв'язку, бо ті плюхи летіли куди завгодно, але точно не в його голову. Коротше кажучи, добивання Брайс пережив і на землі відзахищався до кінця раунду, а під кінець ще навіть зміг встати і знову притиснути орка до сітки. На цьому, в принципі, увесь інтерактив у цьому бою закінчився. У другому та третьому Мітчелл дістав ковдру і цілком і повністю накрив нею маленького орка. Було схоже, що вони не в клітці, а в таборі. Один хоче заснути, інший обняти перед сном. Спроби сабмішенів були, але без фанатизму, просто перевірка на гнучкість. Орк намагався брикатися, але виглядало це як протест дитинки, якій не дали соломинку до соку. Кожного разу, коли орк брикався, Мітчелл знову нагадував, що земля не лише плоска, а ще й дуже м'яка, коли ти під ним. Одноголосним рішенням бій забрав Брайс Мітчелл. Далі в нас ішов бій орка Нікіти Крилова та Богдана Гуськова. Почався перший, пішла розвідка-пристрілка. Крилов намагався працювати першим номером, викидував лоу-кіки, двійки, взагалі рухався активно. Гуськов не поспішав, стояв, читав суперника як ранкову інструкцію до соку, перед вживанням збовтати, а потім всипати праву пряму. І всипав. В одній із спроб Крилова зблизитися Гуськов намалював правий так, що орк Нікіта на мить повірив у авіацію. Красиво впав, розкинувся на канвасі як 3D-малюнок. Ну а на землі Богдан спокійно і впевнено почав цей малюнок доповнювати, методично, гарно, прямо в голову. У результаті на покритті залишився просто орк Нікіта, без крил, без душі. Нокаутом у першому раунді бій забрав Богдан Гуськов. Поїхали далі. Шара Магомедов проти Марка Андре Баріулта. Почався перший, пішла розвідка. Марк бігав по октагону, Шмара крутив педалі, іноді викидуючи лоу на спроби Марка зблизитися. У раунді нічого не відбувалося, від слова зовсім. Цікавіше, певно, дивитися на пусту клітку, ніж на те, що там відбувалося. Перший раунд забрав Дана Білий, бо тільки він міг повірити, що це хтось покаже у прямому ефірі. Почався другий, а картина так і не змінювалася. Шмара продовжував бігати, а Марк так само йшов уперед і шукав можливості. Ближче до середини раунду нам завезли трішки екшену. Марк правим все-таки знайшов голову Шмари і почав діяти ще активніше, пробивав двійки, клінчував біля сітки і розбивав корпус. Тривав цей форсаж від Баріулта недовго. Вже буквально через хвилину форсунки почали зливати в обратку. Тяга скінчилася, і тут вже Шмара повністю включився. Коліна в клінчі, двійки біля сітки, ноги в корпус. То вже було практично добивання, і Марк вже був готовий йти додому, але раунд закінчився. У третьому раунді Баріулт ніби відновився, але не до кінця. Плану на бій як не було, так і не з'явилося. Просто тупо йшов уперед, хапав по обличчю і з обличчям, а може щось і вийде, знову ловив лоу-кіки і двійки. Всі зближення — це була просто безкоштовна роздача панчів. Третій так само Шмара забрав, як в принципі і сам бій. Далі в нас ішов бій Орка Петра та Маркуса Макгі. Почався бій, пішла неспішна розвідка. Орк Пьотр намагався підтискати Макгі, але той добре рухався. Макгі був активний і викидував багато двійок, але справа в тому, що більшість залітала по повітрю. По ходу бою орку все частіше вдавалося знаходити голову Макгі двійками, який, до речі, сам на них і кидався. Протягом бою розмінів було багато, і всі вони нагадували гру «Давай ти мене, а потім я тебе». Жодної ідеї, жодної пастки, просто двійка, пауза, двійка у відповідь. До середини бою Макгі ще щось показував, влучав, створював об'єм. Але з кожною хвилиною орк набирав обертів. Макгі летів вперед, викидував пару двійок, потім так само робив орк. У третьому раунді було багато клінчу від орка, активнішим, точнішим був саме він, суддям цього вистачило. Орк Пьотр забирає бій рішенням, не блискуче, не феєрично, але чітко, грамотно і без шансів для Макгі у другій половині. Main event Роберт Вітакер проти Рейніра де Ріддера. Поїхали дивитися. Почався перший, де Ріддер одразу полетів у ноги, схопив за лапу Вітакера і, здається, закохався в неї, стояв з нею в центрі клітки, як з дівчиною на танцях. Вітакер захищався, захищався спокійно, всі ці спроби переводів контрив взагалі без питань. Кожного разу при спробі провести тейкдаун проспект натикався на джеб або двійку Вітакера. Перший раунд виглядав як деклас, повний контроль від Роба. Читав він де Ріддера як відкрите меню в їдальні, раунд чітко за Вітакером. Відмітити можна розміри де Ріддера, який був у півтори рази більшим за Вітакера і дозволяв собі втупу йти вперед з піднятим коліном, яке інколи впивалося в корпус Вітакера, як ніж в масло. Тим не менше, спокійно раунд Вітакер забрав. Другий раунд Вітакер полетів уперед, намагався брати активністю. Спочатку працювало, влучав, тримав темп, але от і де Ріддер почав влучати потроху, тут джеб, там коліно і ніби ще нічого, але вже видно, Вітакер не той, Вітакер вже в тумані. Ці безкарні коліна на зближенні від де Ріддера, вони теж почали робити свою роботу. Одне залетіло в корпус, інше через руку в голову, і вже Роб не просто в тумані, він у ньому вже пливе, де Ріддер насідає і вони падають на землю. Там проспект намагався придумати Сабмішн, але Вітакер зміг відзахищатися. Третій раунд — повний хаос, де Ріддер вилетів на Вітакера як комбайн на кукурудзу, двійки, коліна, притиснув до сітки і кидав все, що було. Я вже почав думати, що початок кінця вже почався. Вітакер втікав, де Ріддер наздоганяв і добивав. Добивав він, поки сам не почув запуск салюту, який вже через секунду прилетів йому прямо в голову. Запах крові Вітакер почув відразу, добивав він просто безжалісно. Лікті в голову, прямі, точні, акцентовані удари в будку, але де Ріддер просто ніби лежав і казав: і це все, тоді я встаю, і він, хлопці, встав. Для мене тут все стало зрозуміло, далі на нас чекав бій руками-подушками, тому що виглядав як один, так і інший, як тіло без душі, сил там не було вже ніяких. Пізніше де Ріддер перевів Вітакера вниз і там залежав до кінця раунду. Четвертий і п'ятий без феєрії. На початку п'ятого Вітакер ще ніби ожив, багато рухався, пробував знайти момент, але де Ріддер був поряд, постійний клінч, контроль, спроби тейкдаунів, коліна. Коротше кажучи, не давав простору, і сам не працював, і Вітакеру не дозволяв, і сам не гам, і другому не дам. От так можна охарактеризувати ці два раунди. Судді дали роздільне рішення де Ріддеру. Насправді, можна було віддати і туди, і сюди. Це був досить рівний бій, але знаємо, як це працює. Частіше забирає молодший, перспективніший. Так сталося і цього разу. Якось так пройшов івент. Всім, хто підтримує, дякую. Ну і почуємось, звичайно. Шама.